Останнє місто нашого перебування в Сполучених Штатах Америки – це, безумовно, Вашингтон, столиця. За моєю спиною ви бачите відомий монумент, присвячений першому президенту Сполучених Штатів Америки Вашингтону. Там трошки далі переді мною, якщо подивитися, це меморіальний комплекс, присвячений Аврааму Лінкольну, іншому відомому президенту. Там, зокрема, свою одну з найвідоміших промов «Я маю мрію» проголосив Мартін Лютер Кінг під час боротьби за права темношкірого населення в Сполучених Штатах Америки. Так само тут відбувається інаугурація президентів США. Місто визначне і повністю насичене різними історичними, скажімо, меморіалами, меморіальними комплексами, музеями і так далі. Але я хотів би показати вам і інший Вашингтон. Я не очікував, що це місто може бути таким затишним, я б сказав би. І, відповідно, там багато вуличок невеличких історичної архітектури з кафе, ресторанами, де можна гарно провести час, відпочити, погуляти. Дуже навіть романтично. Подивіться, як це виглядає, а я буду потрошки також розповідати вам про інші місця в Вашингтоні.